Ти знаєш, мені нелегко з тобою жилося. Я завжди була лише твоєю жалюгідною тінню. І тепер вже точно назавжди нею залишусь. Точно залишусь. Чим мені пишатися, твоїм прізвищем чи як? Через нього я отримала хорошу роботу. Зі мною водили компанію лише через моє прізвище. Ледве я щось почала робити, заробляти до себе повагу своїм трудом. Так на тобі. Я дуже прошу хоча б заради мене відмовитись. Бо все це погано закінчиться і для тебе, і для мене теж. І так я знаю, що ти ненавмисно, що просто так відбувається. Але тобі насправді байдуже, що про тебе скажуть люди. Тобі плювати на те, що з тебе будуть сміятися, а водночас і з мене теж.